Для української влади ця війна – це лише боротьба за території. Рідко доводиться чути, а від державних мужів то й ніколи, що це війна культур, війна ментальностей, війна української модерності із російською архаїчністю. Війна минулого Росія і з майбутнім Україна. Саме так це протистояння постало. Допотопний тоталітарний Путін проти молодої демократії. Отже, ми воюємо за територію, окуповані ворожими російськими військами. Ніби питання лише в територіях. Хіба ці території не належали до складу України? Належали, але не були українськими чи достатньо українськими, оскільки були заселеними, заселені людьми, які не асоціювали себе ні з чим українським. Вони рівнялися лише на Росію, і Росія спочатку окупувала їх культурно-ідеологічно, впровадивши там руський мір. Тому ті люди були вороже налаштовані до всього українського. І згодом оце місцеве населення покликало Росію до себе, визволяти їх від України. Чи одумалися ці люди, чи переглянули свою позицію, зваживши, до якої катастрофи та руйнації призвела їхня одержимість всім, всім цим руським, рускостю всією цією. Може, вже зараз гукають вони «Росія геть» і кличуть на поміч Україну? Щось не чути. Бояться, скажете. А чому тоді раніше не боялися України? І навіщо, подумайте, нам території, українські території, котрі заселені е, ворожими проросійськими людьми? Ця війна мала би бути також і війною ідеологій.
До речі, в українців є власна ідеологія, а в української держави? На якому рівні це звучить? Якщо є, то чого ми не застосовуємо? Чому не носимо з собою і не використовуємо, не користуємося нею? Те, що на нас напали і ми обороняємося, захищаємося, це лише рефлекторна реакція. Це безумовний рефлекс. Гаразд, захищаємо ми себе і свою територію, і все. Все. І що, не боронимо жодних цінностей, звісно, окрім матеріальних фабрик та заводів, котрі нажиті непосильним трудом нашими олігархами. А які, власне, цінності ми сповідуємо? Хто знає, хто це знає? Розкажіть владі. Запитайте у влади, у неї запитайте. Бо території – це лише поверхня земної, так, земна поверхня, лише площа. І ця площа, ця територія може бути або пустелею, або оазисом. І це вже залежить від культури та від ідеології.